Діяння апостолів, розділ 3. Петро і Йоанн ішли у храм на молитву о 9 годині. А був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючися щось від них дістати. Петро ж промовив: «Срібла і золота нема у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї ж хвилини окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. А тому, що він тримався Петра і Йоанна, увесь народ, здивований, прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Побачивши це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтесь з цього? Чому ви дивитесь на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив його пустити. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помиловано чоловіка-душогубця, а Творця життя вбили. Та Бог воскресив його з мертвих, чому ми свідки. І через віру в його ім'я, ім'я Ісуса вздоровило оцього, що ви бачите і знаєте. І віра, що через нього, дала йому повне видужання перед усіма вами. Однак, браття, я знаю, що ви через незнання це зробили, як і ваші князі. Та Бог здійснив це так, що наперед звістив устами всіх пророків, що Христос має страждати.
Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті, і щоб так прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: «Господь, Бог наш, піднесе вам пророка, як мене, з-посеред братів ваших. Ви слухатиметесь його в усьому, що вам скаже. А кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив з вашими батьками, кажучи до Авраама: В твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воскресив слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Послання до Римлян, розділ 6. Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, щоб помножилась ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми також жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більш не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більш не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи бо, Він умер для гріха раз і назавжди, а що живе, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі.
Нехай, отже, не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші, як зброю праведності. Бо гріх не буде більш над вами панувати. Ви бо не під законом, а під ласкою. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під ласкою? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слуг на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Але дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якій ви піддалися, та що, звільнившися від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людському, через неміч вашого тіла. Бо так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, що ви їх тепер соромитеся, бо кінець їхній – смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Псалом 98. Співайте Господові нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця і Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима в народів явив Він свою справедливість. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає.
Ликуйте перед Господом, уся земле, радійте і веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господові на гуслах, на гуслах і голосом співу. Сурмами і під звуки рогу ликуйте перед царем Господом. Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці. Ріки нехай у долоні плещуть, і разом нехай ликують гори. Перед Господом, бо Він іде судити землю. Судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи. Книга Приповідок, розділ 23. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний. Він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу. Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі.
Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати. Книга пророка Єзекиїла, розділ 41.
Тоді ввів мене у храм і зміряв його стовпи. 6 ліктів ширина по однім боці, і 6 ліктів ширина по другім боці. Ширина дверей 10 ліктів, а по боках дверей 5 ліктів по однім боці і 5 ліктів по другім боці. І зміряв його довжину 40 ліктів, і ширину 20 ліктів. І ввійшов усередину, і зміряв стовп при дверях 2 лікті, потім двері 6 ліктів, а ширина дверей 7 ліктів. І зміряв її довжину 20 ліктів і ширину 20 ліктів перед храмом, і сказав мені: «Це пресвяте». І зміряв стіну храму 6 ліктів, ширина бокових світлиць 4 лікті. Світлиці ж були одна над одною, числом 30, 3 поверхами. В мурах храму були для світлиць навкруги виступи, що служили підпорою для світлиць, так що вони не приторкались до стіни самого храму. Ширина збільшувалась від поверху до поверху, мірою того, як сходити вгору, і так довкола храму. Навкруги храму було видно поміст. Підвалини світлиць були мірою на цілу тичку 6 ліктів. Ширина зовнішньої стіни бокових світлиць 5 ліктів. І був вільний простір між боковими світлицями храму. Між кімнатами 20 ліктів завширшки, усе навкруги храму. Входи ж до бокових світлиць вели на вільний простір, один вхід на півночі, а другий від півдня. Ширина вільного простору 5 ліктів навкруги. Будівля перед закритим простором на західнім боці була 70 ліктів завширшки. Стіна ж цієї будівлі була 5 ліктів завширшки навкруги і 90 ліктів завдовж. І зміряв храм 100 ліктів завдовжки, закритий простір, будівля та її мури 100 ліктів завдовжки.
Ширина лицевого боку храму і закритого простору зо сходу 100 ліктів. І зміряв довжину будівлі перед закритим простором ззаду та його стіни по однім і по другім боці – 100 ліктів. Храм усередині, зовнішні сіни, пороги, гратовані вікна, ходи на трьох поверхах проти порогу були навкруги обкладені деревом, від підлоги до вікон. Вікна ж були ґратовані. Від входу аж до середини храму та й зовні, і по всій стіні навкруги зсередини і з надвору були вирізблені херувими і пальми. Пальма між двома херувимами, і у кожного херувима по два обличчя. Людське обличчя звернене до пальми по однім боці, та левине обличчя звернене до пальми по другім боці. І так було в усьому храмі навкруги. Від землі аж понад двері були вирізблені херувими і пальми, так само і по стіні храму. Стовпи храму були чотиригранні. Перед святинею було щось немов дерев'яний жертовник, 3 лікті заввишки і 2 лікті завдовж та 2 лікті завшир. Роги його, підніжок його і стінки його були з дерева. І він сказав мені: «Це стіл, що перед Господом». У храмі і у святині були двері на два крила. Двері з двома крильми, що кожне обертається на двох завісах, дві до одного крила і дві до другого крила. На дверях храму були вирізблені херувими і пальми, такі самі, які були вирізблені на стінах, а перед сіньми назовні був дерев'яний дашок. І гратовані вікна з пальмами по однім і по другім боці по сінних стінах і бокові світлиці храму з дашками.